Ég gleymdi ferðatöskunni.
Гей! Народ! Гей! А ви допоможете мені? Я шукаю вулицю Елгос. Елгос. Це не вона? А це Айвджалакуте? Айвджалакуте? Це воно чи ні? Ея Фалакутон? Ея Фаласкрутон?
Він не в курсі, що таке Ельдгос.
Кльовий скейтборд. Ага. А це хто такий? Це Тор чи Одін? Якийсь північний бог? Круто. Слухай, а може поміняємося? Я знаю хлопця, який від нього здуріє. Дивись, він розтягується. От спробуй, потягни. Скажи, прикольно. Це дуже класна забавка.
Gerðu það.
Strákar,
Треба зв'язати ним твою сестру.
Þóru.
То міняємося?
Hugsaðu þér.
Gerðu það.
Gerðu það.
Так? Класно. Супер, дякую. Аго! Аго! Вітаю! Добрий день. Ви мене розумієте?
Готел не працює.
А, ясно.
Þú að fylgjast með fréttum?
Я хочу знайти одну людину. Подивіться, це Шон О'Коннелл. Я думаю, він міг зупинятись у вас.
Так. Я відвіз його на літак. Він вилетить через 15 хвилин. З летовища Стікісхольмер. Це там у долині, звідси на південь.
Де ви кажете?
Стікісхольмер.
Стінгер Шумер?
Так, ні.
Це туди, прямо по дорозі. Дякую.
Það er allt að springa!
Дякую, дякую.
Brjálað landris í gangi, skilur, það er allt að fara að springa!
Все нормально, я його знаю.